Сьогодні на заняття до нас завітала дівчинка Оленка. Вона проживає у великому місті. Як ви помітили, у місті дуже багато будинків. Вони різні – одноповерхові, багатоповерхові, з черепичним дахом або пласким перекриттям. Є старовинні будинки і зовсім нові, сучасні. Усі вони створюють вигляд міста та роблять його особливим. Оленка запрошує нас у гості. Вона проживає у багатоповерховому будинку, в трьохкімнатній квартирі. Квартири в міських будинках дуже зручні, з ванними кімнатами, центральним опаленням, гарячою та холодною водою. У кожній квартирі є кухня, вітальня, а також спальні кімнати для всієї родини. Усе це робить життя в місті комфортним та сучасним. Пропоную вам переглянути кімнати, наприклад, вітальня. У вітальні є м'які меблі, крісла, диван, а також телевізор та полички з книгами. Це кімната, у якій збирається вся родина, щоб відпочити, поговорити, подивитись мультфільм чи прийняти гостей. А тепер погляньмо на спальню. Це затишна кімната, у якій люди відпочивають після насиченого дня. У спальні є ліжко, м'яка подушка, тепла ковдра, шафа для одягу та тумбочка. Тут тихо і спокійно, тому спальня допомагає відновити сили та добре виспатись. А це моя дитяча кімната. Вона яскрава та весела, адже саме тут я граюсь, навчаюсь і відпочиваю. У дитячій є ліжечко, іграшки, книжки, стіл для малювання та шафа для одягу. Це особливе місце, де панує казка і народжуються цікаві ідеї для ігор. А тепер завітаємо на кухню. Це місце, де готують смачну їжу. На кухні є плита, холодильник, раковина, шафки з посудом та стіл. Тут родина збирається, щоб поїсти, попити теплого чаю та поспілкуватися. Кухня – дуже важлива кімната в кожному домі.
Це ванна кімната з вбиральнею. Тут ми вмиваємось, приймаємо душ або ванну та дбаємо про чистоту та гігієну. Пропоную вам пограти в гру. Ви бачите предмет побуту, і вам потрібно назвати, у якій кімнаті він знаходиться. Подумайте уважно, де цей предмет стоїть. Холодильник. Так, вірно, на кухні. Диван. У вітальні. Ванна. У ванній кімнаті. Дитяче ліжечко. У дитячій кімнаті. Газова піч. На кухні. Шафа з одягом. У спальні. М'які крісла. У вітальні. Раковина для миття рук. Так, звісно, у ванній кімнаті. Стіл.
Стіл може знаходитись як і у вітальні, так і на кухні. Дякуємо Оленці за чудову екскурсію квартирою. Говоримо їй до побачення та до нової зустрічі!